Сезон бульби у розпалі. Так на Дубенщині вибирають картоплю. У полі для трактористів робота кипить з самого ранку і до пізнього вечора. Тут цьогорічним врожаєм тішаться, але кажуть, праця кропітка і зовсім нелегка. Аби мати хороший урожай, кожен має докласти максимум зусиль.
Моя функція маленька. Мені дивитись, головне, аби транспортери крутилися і щоб ніяка диверсія не була. Ну, десь може щось якась залізяка попасти між транспортери.
Після того, як картоплю вибрали з рядків, її з поля трактором або ж автомобілем везуть на склад. Там роботи теж для всіх вистачає. Йде процес сортування.
Сортувальна машина відсортовує маленьку, дрібну, грязну картоплю, відкидає домішки і сортує на велику і середню фракції. Можна змінити більшу, меншу, поставити різні сітки розміром. Порівняно з продуктовою картоплею, то відходів мало, я знаю, відсотків, можливо, двадцять-десять.
Картоплі вродило чимало, зазначає пані Любов, хоч і посадили в цьому році лише сорок гектарів. Додає, хоч вирощують не дуже багато сортів картоплі, проте весь склад практично переповнений цим овочем.
Картопля – це таблиця Менделєєва, вона потребує все. Від міді, від цинку, від бору, всі елементи ця картопля потребує. Як говориться, це другий хліб, так, але вирощування зараз в наших умовах це стало дуже тяжким. Клімат змінився, змінилися вологість, опади, і зараз без поливної системи дуже тяжко вирощувати картоплю, особливо насінневим господарством. Зараз ми новий сорт привезли, це Прадо, це з Соланівської селекції, дуже гарний сорт, і я думаю, що дуже сподобається нашим фермерам.
Разом з тим, неабияку роль для гарного врожаю картоплі відіграють і погодні умови. Тому, як зазначив голова Асоціації фермерів Андрій Кузьмич, на Рівненщині є такі регіони, де картопля не вродила.
На Поліссі, якщо ми беремо південні регіони, тут плюс-мінус йшли дощі, а Поліський регіон, саме та частина, яка біля річки Случ, в серпні були серйозні зливи. Це призвело до паводку, і цей паводок, де в низинах в багатьох господарств населення картоплю підтопила і картопля вимокла. Тому, можливо, це так, також буде впливати на ціну. Це не масово, це локально.
Додає, цього року збір картоплі розпочали на два тижні пізніше.
Картопля в області є, загалом по Україні. Порівняно з минулим роком, то врожайність краща і включився той фактор, що люди більше посадили, враховуючи попередню ціну минулого року.
Зараз дефіциту картоплі не спостерігається. Ціна на картоплю для покупців набагато краща, ніж для виробників. Зараз ціна коливається на опті від восьми до дванадцяти гривень, в залежності від якості, від сорту і так далі.
Пані Ольга приїхала з Дубенського району. Каже, продає два сорти картоплі. За кілограм хоче вісімнадцять гривень. Трошки дрібнішу у пані Ольги можна придбати за п'ятнадцять гривень. Додає, здебільшого люди беруть по кілька кілограмів.
Картопля домашня, вісімнадцять гривень за кілограм. Картопля жовта всередині і жовта зверху. Дуже гарно вариться. Це Мелоді. А от друга Baltic Rose, картопля розова. Вона трошки твердіша, трошки вариться, така не розварюється зовсім.
А яка ціна за кілограм?
вісімнадцять теж.
Сорт картоплі на ринку різноманітний. Ми ж купили сорт «Мелоді». Наразі продавці на ринку кажуть, ціни на картоплю поки що не будуть зростати, але вартість все ж таки може підскочити ближче до зими. Сніжана Твардовська, Анна Авдєєва та Кирил Полюхович. Телеканал ITV, Media Group.